Бог зробив усе можливе, щоб показати нам, наскільки сильно Він любить нас. Він пропонує нам вічне життя з подостатком через Ісуса Христа. Перед кожною людиною стоїть виклик ухвалити рішення. Ми можемо попросити у Бога прощення за те, що самі керували своїм життям, і вирішити жити з Богом, довірившись Христові. Яким буде твій вибір? Якщо визнаєш своїми устами Господа Ісуса і повіриш у своєму серці, що Бог підняв Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віримо для праведності, а устами визнаємо для спасіння. Адже ви спасенні благодаттю через віру, і це не від вас, це Божий дар, щоб ніхто не хвалився. Дорогий Ісусе, дякую Тобі за те, що Ти мій Господь і Спаситель. Я жила для себе і робила вчинки, про які шкодую. Ти помер за мене і воскрес. Я довіряю Тобі. Я підпорядковую своє життя Тобі. Дозволь мені зрозуміти Твій план для мого життя. Даруй мені сміливості ділитися чотирма духовними законами з іншими людьми. Амінь.